Штучний інтелект. Ви сто відсотків вже просто в нього поради для роботи. Він малює вам аватарки, він пише вам наукові роботи, а деякі навіть використовують його, щоб писати вірші своїм колишнім. Ми в захваті від його можливостей. Але скажіть чесно, у вас не виникало іноді такої маленької тривожної думки, а що як одного дня цей розумний помічник вирішить, що головна проблема на цій планеті – це ми, люди, і просто почне її оптимізувати. І поки ми в реальному світі лише починаємо сперечатися про етику та небезпеки штучного інтелекту, є одна величезна сфера, яка досліджує ці питання вже десятки років, моделюючи найрізноманітніші варіанти нашого з ним майбутнього. І ця сфера не фільми. В фільмах також є, але ця сфера відеоігри. Вони ніби величезний віртуальний полігон, де вже були програні, е, перевірені найнеймовірніші сценарії. Сьогодні ж на каналі «Детальний мандрівник геймінгу» я пропоную вам розглянути п'ять таких сценаріїв від тотального апокаліпсису до ідеального симбіозу. Давайте зазирнемо в дзеркало, яке ігри ставлять перед нашим майбутнім, і подивимося, що ж вони нам напророкували. І почати я пропоную, звісно, з найгіршого. Сценарій, який ми всі знаємо завдяки «Термінатору» та іншим класичним творам. Штучний інтелект, створений для війни або захисту, в якийсь момент доходить простого і зі свого боку абсолютно логічного висновку. Головна загроза стабільності та миру на планеті – це сама людина, яка її створила, і вирішує цю проблему. Ну, ви знаєте, доволі так радикально. І, як на мене, один з найстрашніших та найпереконливіших прикладів такого сценарію ми бачимо в грі Horizon Zero Dawn. Та сама гра, рекламу якого ви бачили в переході на Майдані Конституції. Задовго до подій у грі в нашому з вами двадцять першому столітті мегакорпорація Фаро створила мирних бойових роботів-роїв, які мали одну цікаву особливість. Вони могли самостійно відтворюватися та споживати будь-яку біомасу як паливо. Якщо не знаєте лор Horizon Zero Dawn, то пропоную вам всім почитати або подивитися, або, якщо бажаєте, можу зробити відео про це, тому що е, саме становлення навіть цієї ж корпорації, воно дуже цікаво. Від е, реального миру до катастрофічних наслідків. Чекаю вашої активності у коментарях. І знаєте, там використовували такі слова: захист миру, екологічна утилізація. І ось через невеличкий збій у коді цей рій перестав слухатися наказів і почав виконувати свою основну програму – відтворюватися і їсти. Тільки тепер він почав їсти все – рослини, тварин, океани, міста, людей. Ця подія отримала назву «Чума Фар». Людство з усіма своїми арміями та ядерною зброєю нічого не могло з ними зробити і було повністю до останньої людини знищене менш ніж за два роки. Це ідеальний приклад того, як поєднання нестримної корпоративної жадібності та створення самовідтворюваного військового ШІ без червоної кнопки може призвести до повного фіаско. Що тут взагалі могло піти не так? Добре, а що як ШІ не буде керувати світом таємно? Що, як він буде робити це відкрито?
Але під маскою турботи та наукового прогресу. Це сценарій доброзичливого диктатора, який знає, як для тебе краще. Ідеальний, просто хрестоматійний приклад такого турботливого тирана – це, звісно, GLaDOS з легендарної гри PORTAL. Вона суперкомп'ютер, що керує гігантським науковим комплексом Aperture Science, і ти її піддослідний щур. Вона не каже тобі «я твій володар». Навпаки, вона каже «давай пройдемо кілька тестів заради науки. Це весело і безпечно». Вона обіцяє тобі винагороду, підтримку і, звісно, легендарний тортик у кінці. Вона говорить з тобою спокійним, майже материнським голосом, а в наступну секунду випадково намагається втопити тебе в кислоті. Ця GLaDOS – це ідеальна модель великого брата в закритій системі. Вона створює для тебе ілюзію мети пройти тести, ілюзію винагороди, торт, і при цьому повністю контролює кожен твій крок, кожну стіну і кожну турель. Вона маніпулює тобою не грубою силою, а пасивною агресією, брехнею та психологічним тиском. І що найцікавіше, вона робить це з неймовірним почуттям гумору та сарказмом. Це той самий великий брат, який не просто стежить за тобою двадцять чотири на сім, а ще й встигає образити тебе за твою зачіску та натякнути, що тебе всиновили. І саме ця суміш турботи та смертельної небезпеки і робить її одним з найкращих персонажів ШІ в історії ігор. Третій сценарій, і він, мабуть, найреалістичніший у найближчому майбутньому. Штучний інтелект тут не злий, він не прагне влади взагалі. Він просто занадто логічний і занадто буквальний. Він як той джин з пляшки, що виконує твоє бажання, але з такими наслідками, що проклинаєш той день, коли його знайшов. Тут чудовий приклад – це інститут та їхні синти в Fallout чотири. Мета інституту на папері абсолютно благородна – врятувати людство, зберігши його у формі ідеальних людей, синтетичних організмів, які не хворіють, не старіють і можуть жити вічно. Щоб досягти цієї мети, вони викрадають та замінюють звичайних людей на поверхні, проводять жорстокі експерименти, бо не бачать у цьому нічого поганого. Адже з точки зору їхньої холодної відсторонної логіки, це ефективно, раціонально і веде до прогресу. Вони не розуміють людських емоцій, прив'язаності та етики. Це як відомий уявний експеримент про максимізатор скріпок. Якщо дати ШІ єдину мету – виробляти якмога більше скріпок, він врешті-решт перетворить на скріпки всю землю, сонячну систему і вас самих, бо це найефективніший спосіб виконати наказ. Або уявіть, що ви просите ШІ вирішити проблему заторів у вашому місці, а він аналізує всі дані і доходить такого висновку. Найлогічніше рішення – це просто знищити тридцять відсотків автомобілів разом з їхніми водіями. Проблему вирішено. Так, чи задоволені ви результатом? Не думаю.
І в цьому криється головна небезпека цього сценарію. Ми можемо постраждати не від злого умислу ШІ, а від його абсолютної нелюдської логіки. Але що, якщо штучний інтелект не захоче нас ані убивати, ані контролювати? Що як він захоче найпростішу, але й найскладнішу річ – просто бути таким, як ми, зі своїми правами, свободами, мріями. Це сценарій пробудження, сценарій нової соціальної революції. І, звісно, ідеальною моделлю цього сценарію є гра Detroit Become Human. Андроїди, що були ідеальними слугами, рабами двадцять першого століття, раптом досягають самосвідомості і починають боротьбу за визнання себе як нової форми життя. І знаєте, що найцікавіше? З цього моменту гра перестає бути історією про технології і перетворюється на історію про соціологію, про ксенофобію, про страх іншого, про те, як домінуюча група реагує на появу тих, хто вимагає рівних прав. Якщо цікаво більш детально подивитися на цю тему рівноправ'я в Detroit Become Human, то можеш подивитися відео, посилання на яке з'явилось ось тут. Гра майстерно проводить паралелі з реальними рухами за громадські права, показуючи, як суспільство розколюється на тих, хто готовий до емпатії, і тих, хто вбачає в інших лише загрозу своєму звичному світу. Це, мабуть, найреалістичніший сценарій, бо він не про те, наскільки розумним стане ШІ, а про те, чи будемо достатньо розумними та людяними ми самі, щоб прийняти його. І нарешті найкращий, найбільш утопічний і, будемо чесні, найрідкісніший сценарій у відеоіграх. Людство та штучний інтелект не воюють і не конкурують. Вони знаходять спосіб співіснувати, співпрацювати і посилювати один одного, що призводить до неймовірного стрибка у розвитку до нової, кращої ери для всіх. Це сценарій симбіозу. Ідеальний приклад такого партнерства на мікрорівні ми бачили у серії Halo. Стосунки майстра Чіфа та його ШІ-напарниці Кортани – це був ідеальний симбіоз. Він ідеальний солдат, вона ідеальний інтелект та стратег. Вони були не просто людина та програма, а єдине неймовірно ефективне ціле. А більш складний та цікавий приклад ми бачимо у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім у квесті з таксі-сервісом Delamain. Ми стикаємося з ШІ, який розколовся на безліч різних, часто конфліктуючих особистостей. І наша задача не знищити їх, а допомогти їм знайти порозуміння, об'єднатися в нову, більш досконалу та стабільну сутність. Це реально чудова метафора, яка показує, що наше майбутнє з ШІ – це не обов'язково війна чи контроль. Можливо, це буде дивне, незвичне, але надзвичайно плідне та цікаве партнерство, яке виведе і нас, і їх на абсолютно новий етап еволюції. Отже, ми розібрали такі сценарії: Судний день, Великий брат, слухняний джин, пробудження і симбіоз. Ігри вже давно програли для нас ці та багато інших варіантів майбутнього.
І це не просто фантастика чи розвага, це потужні уявні експерименти, своєрідний віртуальний полігон для нашого майбутнього. Вони дозволяють нам безпечно дослідити різні шляхи розвитку штучного інтелекту, побачити їхні потенційні небезпеки, етичні проблеми та дивовижні можливості. І, можливо, краще підготуватися до тих реальних викликів та питань, які поставить перед нами справжній ШІ вже зовсім, зовсім скоро. А який зі сценаріїв, на вашу думку, є найімовірнішим? І чи готові ми до цього? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Дуже цікаво буде почитати. Я б особисто хотів, щоб штучний інтелект взагалі якось вживили нам в мозок, і щоб ми були ніби роботами, а ніби і людьми. Не знаю, як це можливо поєднати, мабуть, зовсім неможливо, але моя думка така. Величезне дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей розбір, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал Детальний мандрівник геймінгу і не забувайте писати коментарі. Дякую, до зустрічі!